Рідні, побратими та просто небайдужі українці прийшли до Михайлівського собору, щоби провести в останню путь воїна Сергія Павліченка.
Ще молимось за упокої душі спочила раба Божого.
Останнє бойове завдання Сергій виконував на Запорізькому напрямку. Двічі йому вдалося витягти поранених побратимів з пекла. На третій виїзд його автомобіль росіяни накрили вогнем. Сергій отримав серйозні поранення і загинув, рятуючи інших.
За часів військової агресії він став символом мужності і незламності. З нього хлопці брали приклад. Він не ховався за спини своїх друзів. І це не сльози не скорбі, а це сльози, що ми пишаємось. І я вдячний Господу, що він дав таку дитину.
Сергій Павліченко побував у боях біля Кремінної та Бахмуту. Там отримав перші два поранення, але після реабілітації повернувся на передову.
Це людина слова, діла і людина, на яку можна було і треба рівнятися. Таких людей не можна забувати. Це людина, яка мала всі характеристики ідеального українця.
Сергій Павліченко відомий як активіст «Ультрас Динамо» і політв'язень часів Януковича. У 2012-му йому з батьком закидали вбивство судді Сергія Зубкова. Коли батько і син були у в'язниці, фанати «Динамо» виходили на вулиці з вимогами звільнити активістів. До лютого 2014 року Павліченки перебували за ґратами. У розпал Революції Гідності їх звільнили разом з іншими політв'язнями режиму Януковича.
Син мого товариша. Колись вони з батьком об'єднали країну, всі пам'ятають, як повстали ультраси, вся країна. Ну, зараз знов. Ну що, допомагав йому колись. Так, воював він на тому ж напрямку, що і ми.
Від Михайлівського до Майдану рушають колони автівок. Перехожі та водії зупиняються вшанувати пам'ять загиблого героя.
Київ! Герой Сергій повернувся додому!
На Майдані Незалежності Сергія Павліченка вшанували хвилиною мовчання. Поховали героя на Лук'янівському військовому цвинтарі.
Він герой. Він герой. Герої не помирають. Вони завжди в наших серцях. Це тяжко, важко і це неможливо це передати.
Сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
По тисині, плине кача по тисині.
До уваги. Побратими, посестри, кияни, гості столиці, герої Сергій Павліченко повернувся додому. Шана герою, честь герою, вічна слава герою! Хвилина мовчання за нашими героями, за нашими захисниками і захисницями, які віддали найдорожче своє життя за нашу рідну неньку, за ваші сім'ї, за ваші родини, за всіх нас. Хвилина мовчання.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Захисникам і захисницям України! Тричі!